Урок номер 5. Такт, музичний розмір, розмір дві чверті. Що ж таке такт? Такт – це частка нотного запису від однієї сильної долі до наступної сильної долі. У такті одна доля сильна, інші слабкі. Сильна доля – це ця нотка, яку ми підкреслюємо, робимо невеличкий акцент. Давай пригадаємо з тобою пісеньку з минулих уроків. Ой, чук-чук-чук, наловив дід щук. Та заспіваємо її. Ой, чук-чук-чук, наловив дід щук. А зараз я підкреслю сильні долі. Ой, чук-чук-чук, наловив дід щук. Одна доля сильна, друга слабка. Що ж таке тактова риска? Це риска, яка поділяє нотний текст на такти і ставиться перед сильними долями. Тактова риска не ставиться на початку нотного стану, її замінює скрипковий ключ. Давай виконаємо з тобою завдання номер 1. Потрібно написати тактові риски на нотному стані на однаковій відстані. Зверху вниз. Не вилазити за нотний стан від верхньої п'ятої лінійки до першої. І так до кінця. Це завдання не складне. Що ж таке музичний розмір? Це величина такту, що вказує на кількість долей та їх тривалість. Записується розмір двома цифрами біля ключа. Розмір дві чверті. Цифра 2, яка стоїть вверху, вказує на те, що в такті буде дві долі. Цифра 4 вказує нам, що кожна доля дорівнює четвертній тривалості. Пригадай тему з минулого уроку. Ми ознайомилися з різними тривалостями нот. Так ось, четвертна тривалість триває раз і. І тобто в розмірі 2 чверті в кожному такті буде дві четвертних тривалості. І будемо рахувати так. Раз і, два і, один такт. Наступний раз і, два і. У дводольному розмірі перша доля сильна, друга слабка. У кожному такті має бути дві четвертні долі будь-яких тривалостей. Будь ласка, перейди за першим QR-кодом або за посиланням і подивись відео «Розмір дві чверті. Розділення по долях» і проплескай ритми.
Завдання номер 2. Потрібно поставити тактові риски. Розмір 2 чверті. Тобто в кожному такті буде дві долі. Рахуємо. Раз і два і. Такт закінчився. Я ставлю тактову риску. 2 восьмих. Раз і. Це одна доля. Два і. 2 восьмих і четвертна. Це буде другий такт. Наступний такт. Раз і, два і. Дві долі. Восьмій тривалості одна доля 2 восьмих, друга доля також 2 восьмих. Раз і, два і. І у нас вийшло 4 такти. Подивись, будь ласка, уважно в зошит і прочитай правила. Сольфеджувати – співати з називанням нот. Тактувати – відбивати або плескати кожну долю, півдолю такту. Диригувати – показувати рівномірними махами руки розмір такту. Сьогодні ми з тобою навчимося диригувати у розмірі 2 чверті. Перша доля сильна буде йти вниз. Раз і, друга доля слабка два і. Раз і, два і, раз і, два і. Давай виконаємо завдання номер 3. Заспіваємо пісеньку з диригуванням, нотами та з текстом. Подивись, будь ласка, розмір 2 чверті. Ми будемо так диригувати раз і два і. Давай спочатку заспіваємо нотами. До, ре, мі, фа, мі, ре, до, до. І потім восьмими. До, ре, мі, фа, мі, ре, до, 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 ре, мі, фа, мі, ре, до, до. Давай продиригуємо. Перший такт. Перша доля вниз, друга вверх. До, ре, мі, фа, мі, ре, до, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до, до. До, ре, мі, фа, мі, ре, до, до. У другій строчці тривалості восьмі. І на кожну долю буде дві тривалості. До, ре. Перша доля мі, фа, друга доля мі, ре, до, до. А тепер давай заспіваємо словами. Ми крокуєм четвертними, восьмі за руки взялися і швиденько Здалися. Заспівай декілька разів. Наступне завдання. Потрібно дописати тривалості нот у розмірі 2 чверті.
І так, в першому такті у нас є одна четвертна. Раз і. І ось одна нота. Так, звісно, це також буде четвертна. Другий такт. Раз і одна доля, і друга доля також, звісно, будуть восьмі. Раз і два і. Третій такт. У нас є друга доля, два і. І перша доля, звісно, це будуть восьмі нотки. Раз і, два і. Наступний такт. Одна доля у вигляді двох восьмих. І тут буде теж дві восьмі. І тут раз і два і.
Домашнє завдання. Вправу співати з диригуванням, нотами та текстом. Будь уважним. Завдання номер 2. Поставити тактові риски. І третє. Підкреслити сховані в словах ноти та написати їх у першій октаві.
Подивись уважно. Дві чверті. Потрібно поставити тактові риски. Раз і доля, два і. Тактова риска. Раз і четвертна, друга, два і четвертна. Далі самостійно. Подивись. Завдання номер 3. Потрібно підкреслити сховані в словах ноти. Фа, соль. Тут заховалась нотка соль. Ребус. Вірно, нотка ре заховалась. Підкресли і напиши нотку ре першої октави. Промінь. Мі нотка. І так далі. Самостійно.